В минулому році ми так сюди і не дійшли на цю вулицю. Знайшли класну кафешку Dolce Vita біля другої рукавички. От замовили суп, чайок, ось таку картошечку ще принесли нам. І вид з вікна на гори, на суп. Ось так виглядає Dolce Vita. Це було смачно. І поряд є дитяча кімната. Теж, бачите, Dolce Vita. Бавиться дитина моя там. Іграшок багато. Нібито центр у центрі. Є такі кресла біля кімнати, що можна сидіти і чекати дитинку. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки. Всім гарного настрою та успіхів. Пока-пока!